Мої вітання, новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун. І тепер до головного, до новин з фронту. Вечірнє зведення. Бойовики чотири рази порушували тишу. Втрат серед українських військових немає. Гатили в районі Зайцевого, Верхньоторецького, Нью-Йорку та Золотого чотири. А Лукашенко хоче розмістити е, комплекси С чотириста на кордоні з Україною. Про це він заявив в рамках білорусько- російсько-білоруських навчань «Захід двадцять двадцять один». Ми ведемо переговори і плануємо поставки С чотириста. Ми приділили питання, питанням оборони і безпеки з Владимиром Путіним багато уваги. Зараз у нас повністю комплексами С триста перекритий периметр на західному напрямку. Але, як ви знаєте, у нас і південний напрямок додався. Ми з білоруськими генералами і росіянами обговорювали цю тему. Нас Нас починають з півдня підігрівати. Ми повинні готуватися. тисяча двісті кілометрів кордону з Україною, тому нам доведеться закривати і цей периметр, периметр, сказав а, Лукашенко. А тим часом Зеленський а, збирається взятися за судову реформу. «Я не дозволю суддям позбавити українців прав на, права на справедливість», сказав він і оголосив, що шістнадцятого вересня відбудеться розмова з головою Ради суддів Верховного суду, представниками парламенту та послів Великої Сімки. Йдеться про те, що сьогодні, тринадцятого вересня, Рада суддів України не змогла визначитися з членами зі свого боку, які будуть входити до, входити до етичної ради, яка якраз і має навести лад з Вищою радою правосуддя. Вона має складатися з трьох представників, які делегують на з'їзді суддів України, і трьох представників від міжнародних організацій, які займаються допомогою Україні в реалізації судової реформи. Власне, Рада суддів України не спромоглася сьогодні це зробити, хоча за законом строк вже мав би бути вичерпаний на це. Зеленський сказав, кожна незаконна дія, спрямована на блокування судової реформи, отримає негативну оцінку та відсіч. Я не дозволю суддям, які перешкоджають реформі і очищенню судової системи, позбавити українців права на справедливість. А судді, які хочуть працювати в прозорій системі, повинні мати повну підтримку, сказав Володимир Зеленський. Власне, йдеться про закон, який був проголосований чотирнадцятого липня двадцять першого року, який, власне, і має запустити судову реформу. Нагадаю, що вимога проведення в Україні судової реформи стоїть перед Україною від усіх міжнародних партнерів. Новини карантину, власне, понад п'ятдесят шість відсотків дорослого населення не планує щепитися від ковід дев'ятнадцять в найближчій перспективі. Це дослідження Фонду демократичної ініціативи імені Ілька Кучеріва спільно з Центром політичної соціології.
Лінк на повне, на повне дослідження є у нас на сайті з найцікавішого. Що українці вважають ефективним захистом від коронавірусу? п'ятдесят чотири відсотки кажуть, що це миття рук після вулиці, власне, дотримання дистанції з оточуючими і уважне ставлення до свого самопочуття і здоров'я найближчих людей, і правильне носіння маски на обличчя. Також запитали щодо труднощів, труднощів вакцинації і таким чином дізналися, що українці не планують вакцинуватися від ковід дев'ятнадцять. От, будь ласка, п'ятдесят шість з половиною відсотків не хочуть, не вакциновані і, і хочуть вакцинуватися, це двадцять п'ять і один, а не вакциновані, скоріше, взагалі не будуть вакцинуватися, це п'ятдесят шість з половиною відсотків. А от вакциновані щонайменше однією дозою, це вісімнадцять і чотири відсотки. А от основна мотивація у більшості випадків – це бажання працювати у період посилення карантину. І наступний аргумент – це впевненість в ефективності вакцин від ковід. От, будь ласка, ця інфографіка. Люди, які хочуть працювати, їх сорок п'ять і два відсотки, і впевненість у ефективності – це сорок один і вісім відсотків. Ще тридцять сім і три впевнені у безпечності вакцин. А от чому не хочуть вакцинуватися, то а, більшість вважає, що вакцини від ковід недостатньо перевірені. А ще а, понад близько сорока відсотків за різ-, з різ-, у різному віці вважають, що а, можуть бути наслідки і побічні ефекти від вакцин. Власне, більше інформації стосовно цього дослідження читайте на нашому сайті. А от уряд привідкрив завісу змін щодо карантинної постанови. Власне, коли буде введено жовтий і червоний рівні карантинних обмежень, адаптивного карантину, поблажки отримають люди, які матимуть ковід-сертифікат, що засвідчує вакцинацію, або дійсний протягом сімдесяти двох годин негативний П Л Р-тест, або довідку про перенесену протягом останніх кількох місяців коронавірусну хворобу. Про це заявив міністр охо-, міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко під час селектор-, селекторної наради, яка сьогодні відбувалася в уряді. Також йдеться про те, що будуть посилювати відповідальність за підробку документів стосовно вакцинації. На цю мить у мене все. Підписуйтесь на канал, шерте нас у соцмережах, коментуйте, ставте лайки, будьте з нами, побачимось.